Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би заспівати вам свою пісню і трошки про неї розповісти. Я її придумав десь 17 травня 24-го року. Вона така доволі філософська. Я ось тільки думаю над назвою, або сучасна реальність, або реальна сучасність. Напевно, сучасна реальність. Так буде краще. Люди, добрі люди, хай наш світ добром, добром прибуде. Люди, добрі люди, хай наш світ добром, добром прибуде, не подадуть ні руки, ні грошей, вдарять і вб'ють, а не допоможуть. Схоже, наш світ зовсім скоро згине, бо всіх людей в душах світло гине. Люди, добрі люди, хай наш світ добром, добром прибуде. Люди, добрі люди, хай наш світ добром, добром прибуде, наче вовки. Якось люди стали хижі і злі, вони полювали, джунглів закон на землі панує, чуже життя більше не хвилює. Люди, добрі люди, хай наш світ добром, добром прибуде. Люди, добрі люди, хай наш світ добром, добром прибуде. Тут на землі люди мають жити в мирі, в добрі і щиро всіх любити, але, на жаль, темрява навколо позабува люди Боже слово. Люди, добрі люди, хай наш світ добром, добром прибуде. Люди, добрі Хай наш світ добром, добром прибуде. Ну, така доволі філософська пісенька. Одразу відповім на декілька питань. Перше, так, я людина віруюча, я вірю в Бога, але, ну, не дуже вірю в релігії. Ну, не те, що вони якусь там хрінь кажуть, а просто про те, що за людську історію, за історію людства, релігії використовували як інструмент досягнення своєї мети. Часто не дуже правильно, не дуже гуманно. Ну, коротше. Тому, на мій погляд, релігія – це бізнес. Бізнес побудований на вірі. Мені сподобались слова з одного з Євангелій, де Ісус сказав, що храм, він всередині. Неважливо там, де ви думаєте, там храм на горі, десь в лісі, в чистому полі. Ні. Храм людини – це людина. Ну, найголовніший храм – це сама людина, це серце людини. Бо Бог, він навколо. Він не концентрований в якійсь будівлі, навколо якогось каменя чи чогось такого. Ні, Бог він навколо. Ну, це, так би мовити, моя думка. А друге питання, яке, скоріш за все, з'явилося в багатьох мого віку та трохи старших, це те, що в приспіві я використовував мотив з пісні групи «Король і Шут» з альбому «Суїні Тодд». Саме мелодію, ну, то по факту і слова теж переклав саме в приспіві. Але далі все моє авторське, це мої думки, мій погляд на життя. Я по факту реально думаю, що наш світ наближається до свого кінця саме через те, що люди, вони самі знищують. Вони знищують себе, вони знищують інших живих істот, вони знищують саму планету. Є один чудовий фільм «День, коли планета зупинилась». Американський фільм. Там на початку, типу, спецслужби Америки піймали прибульця в тілі людини.
На допиті в нього питають, а типу, якого біса ти до нас прилетів? Він каже, я прилетів врятувати землю. Врятувати землю від вас. Це чудові слова, я доволі часто цитую їх, бо це те, про що я і думав теж часто в своєму житті, що людина, вона, ну, знищує все навколо себе. Якщо брати біблійну теорію, то людина – це найдурніший проект на землі. Бо він створений для того, щоб створювати, щоб продовжувати життя, щоб все було чудово. Але він зараз прямує в бік того, щоб руйнувати життя, руйнувати землю, руйнувати себе, руйнувати все. Тому, на мій погляд, людство гине саме через те, як в пісні сказано, бо світло зникає в людях, добро зникає. Люди починають думати про те, як заробити, як добитися чогось, і байдуже на усіх інших. Через це і війни, через це і конфлікти. Ну, на мій погляд, це дуже погано. З приводу того, що люди наче вовки. Ну, я часто в своєму житті повторював вислів «людина людині вовк». На жаль, воно так і є. Бо люди спілкуються, типу друзі, все добре, потім бам! І розійшлись в різні боки. І це добре, якщо один не виймає зі спини своєї якогось кинжалу, так би мовити. У мене був випадок в житті, я, здається, в одному з відео своїх, здається, 19 років пекла, розповідав про те, як мене дуже образив мій друг. Перший мій друг після того, як я перестав бачити, мій найкращий друг, як я думав тоді, але він мене дуже сильно образив і мене десь 3-6 місяців дуже накривало. Мені було дуже погано, в мене і так часті депресії та поганий настрій, нервові зриви, а тут я просто був розчавлений. Ну, то таке. Так само, чуже життя більше не хвилює. Ну, роззирніться навколо себе, подумайте, хто з ваших друзів, рідних, знайомих думає про інших людей. Ну, я не кажу, коли там це симбіоз, коли, типу, я тобі допоможу, ти мені допоможеш. Ні, я саме про те, що людина така: стоп, якщо я зараз це зроблю, ось тим людям, або ось цьому конкретному чоловіку, або жінці, дитині, дідусю, бабусі буде погано. Тому я це робити не буду, хоча я отримую якусь вигоду, але я іншій людині зроблю погане. Подумайте, чи часто в вашому житті люди керуються саме таким? Я думаю, ви будете дуже розчаровані, дізнавшись, що великий відсоток ваших знайомих, він саме такий. Що байдуже на чуже життя. На жаль, мій життєвий досвід каже, що я часто з такими стикався, на жаль. Які не намагаються зрозуміти тебе, які не намагаються подумати, як вони можуть тобі допомогти, а які просто з тобою спілкуються, але в вигідний для них момент можуть тебе або кинути, або вдарити, або вбити навіть, пограбувати, ну, використати якось. Ну, таке буває. З приводу того, що на цьому світі люди мають жити в мирі добрі, ну, це моя думка. Моя думка, що люди, ну, взагалі будь-яка жива істота, вона має право на життя. Людина, вона має не просто право, а обов'язок створити навколо себе територію добра, радості, щастя для своїх рідних, коханих. Взагалі кохання – це чудове почуття, коли ти ставиш когось вище за себе, не через те, що це якийсь твій обов'язок, або ти якийсь зомбі, раб, ні. Просто для тебе щастя іншої людини важливіше, ніж твоє особисте. Твоє щастя – це щастя іншої людини. Оце, ну, якщо так спростувати, виокремити якийсь окремий момент в коханні. Тому, на мій погляд, люди мають допомагати своїм рідним, близьким, своїм друзям, своїм коханим, своїм дітям, батькам. І в результаті весь світ буде радісним місцем, в якому приємно жити, а не світом, який не шкода. Знаєте, я зі своїм кумом час від часу сміємося, коли є якась новина про астероїд, який летить до Землі, ми такі: цікаво, пролетить повз або вдарить. І коли він пролітав повз, ми такі: блін, сумно.
Ну, це жарти жартом, але це чорний гумор. Він, на жаль, так і є. Наш світ в тому стані, в якому він зараз, не зовсім шкода. І це м'яко кажучи. З приводу темрява навколо, ну, я думаю, тут пояснювати не треба. Темряви дуже багато. Особливо зараз українці відчувають. Дуже, дуже добре відчувають темряву, яка лізе на нас з усіх боків. Як зсередини різноманітні колаборанти та істоти, які працюють на ворога, на наші вороги, які ще нещодавно були сусідами, братським народом. Ну, а також різноманітні західні політики та діячі, які, скоріш за все, отримують гроші від Кремля. І теж пхнуть на нас з пропозиціями відшматувати частину нашої території на їх користь. Ну, коротше, темряви навколо багато. З приводу того, що люди позабували Боже Слово, як я вже казав на початку відео, я не кажу про релігію, бо навіть книги під час перекладів трохи могли бути змінені, їх трактують по-різному слова та заяви. Найголовніше те, що Боже Слово – це життя, це любов, це добро, це добро. Тобто жити по Божим законам – це саме бути доброю людиною, щирою людиною, яка хоче допомагати іншим, яка не бажає нікому зла, просто так, бо ось мені хочеться забрати оце, я тебе зараз вдарю, вб'ю і заберу. Ні. Я робив стрім, попрошу дружину додати, напевно, до цього відео посилання. Він називається «Де живе Бог», там щось таке. Я часто люблю використовувати фразу «Бог ховається в деталях, а диявол в дрібницях». Ну, там в тому стрімі трошки моїх філософських роздумів на цю тему. І взагалі на те, чому трапляються такі глобальні проблеми у світі, як ось війна, і чому не треба забувати про добро в серці. Ну, коротше, десь так. А <laughs> якщо мої слова зачепили ваше серце, в ваших серцях є добро, або воно прокинулося, або воно там і було, добро та бажання допомогти, то підтримайте мене, мій канал, Точніше, зараз навіть саме мене особисто, бо я зараз збираю кошти на лікування, на відновлення зору. В мене є відео, в яких я про це більш детально розповідаю. По факту це відео теж буде частиною низки відео про збір. Я сліпий вже 19 років, але в мене є надія на відновлення зору. Я планую використати терапію стовбуровими клітинами для відновлення пошкоджених нервових зв'язків в зоровій системі головного мозку, а також використати пряму електростимуляцію. Це все дуже багато коштує, я ж кажу, якщо цікаво, можете подивитися відео за посиланнями. Я попрошу дружину створити окремий список відтворення для цих відео. Та й просто під відео будуть посилання, зокрема під цим на якісь з моїх віршів, на відео про лікування. Ну, коротше, не знаю, подивимось, під які будуть, але вони будуть перехресні, пов'язувати все в таку систему. Так ось, ви можете пасивно підтримати, просто зробити перегляд на моїх відео, поставити лайки, залишити якісь коментарі, підписатися на мій канал, зробити поширення, зробити репост або в Фейсбуці, або в Інстаграмі моїх постів про збір коштів. Ну, або можете активно підтримати, тобто грошима, або підписатися на спонсорську допомогу на моєму каналі, або на каналі моєї дружини. До речі, ви там так само можете пасивно допомагати, робити перегляди, лайки. Бо за перегляди YouTube платить якусь копійчину, я, може, навіть зберу гроші на лікування тільки з допомогою переглядів. Тому прошу вас, робіть перегляди, ставте лайки, залишайте коментарі, можете навіть декілька, типу, смайлики, якісь слова, байдуже, просто коментарі. Декілька коментарів і взагалі буде чудово. Посилання комусь з друзів відправити на це відео теж буде чудово. На моєму каналі, на каналі дружини, до речі, в неї багато різних аудіо, вона озвучує своїм чудовим голосом різні оповідання, казки, вірші, книги, українські, закордонні, в неї там є псалми, молитви, відео з дітьми, ну, коротше, багато різного цікавого контенту. Заходьте, підтримайте мій збір на лікування, мою родину, мене, мою дружину, наші канали вашими підписками, лайками, коментарями, поширеннями тощо.
З приводу активного. Крім підписки на спонсорську допомогу, до речі, найменший рівень у нас з дружиною на каналах стоїть 25 гривень, а якщо ви з-за кордону, то це 1 долар, ну, там, або 1 фунт, 1 євро, дивлячись в якій ви країні. Ви ще можете просто кинути гроші на або <laughs> ні, краще на рахунки, які будуть вказані реквізити. Бо зараз мій кум займається зняттям лімітів на переказ за кордоном. Бо якщо ви не знали, то в Україні стоять обмеження від Нацбанку на переказ за кордону по кількості переказів або загальній сумі. Ну а також є обмеження на перекази всередині країни. Тому якщо ви живете за кордоном, але у вас є гривнева карта, то краще киньте гроші на гривневу карту і тоді зробіть переказ на карту, яка буде вказана в реквізитах, або можете тоді на мою карту особисто, вона в профілі мого каналу. Але це якщо ви будете переводити з гривневої карти, тобто тільки так. Ще на даний момент ми не зробили, але я планую зробити, і коли це відео вийде в мережу, в реквізитах буде ще криптовалютний гаманець, а також рахунок Міжнародного банку. Я ще не вирішив, або Zen, або Геном, бо це одні з небагатьох банків, які дозволяють українцям відкривати онлайн-рахунки. Це для того, щоб ті, хто за кордоном живе і може кинути в валюті, перевели гроші або в криптовалюті на оці рахунки, бо на них немає обмеження, і я зможу, зокрема, з них заплатити клініці Асута за відеоконсультацію, яка коштує 830 баксів, або за лікування, яке я навіть боюся уявити, скільки буде коштувати. Вони, до речі, скажуть вартість лікування тільки після відеоконсультації. Ось такі вони люди. Ну, бізнес. Звісно, то бізнес. Тому я спокійно до цього ставлюсь, відношусь. Але, ну, воно є. Є так. Типу, скільки мені треба буде грошей, я не знаю, скільки доведеться проводити процедур цих терапій стовбуровими клітинами або прямої електростимуляції, я не знаю.
Мені здається, не одна, не дві навіть. А скільки це вийде в результаті, тим паче дорога в Тель-Авів, а клініка Асута це саме в Тель-Авіві, доволі дорога, і проживання там також. Для мене і того, хто мене буде супроводжувати. Тому я збираю гроші, не знаю, скільки треба, скільки вдасться. Я хочу заробити гроші так само, скільки вдасться заробити. Бо якщо мені перша процедура особливо не допоможе, я буду дуже розчавлений в відчаї. І я не факт, що зможу почати збирати кошти знову. У мене не буде на це сил внутрішніх. Але я знаю, що ефект буде, ефект є в мене, ну, взагалі від електростимуляції. А терапія стовбуровими клітинами, вона допоможе саме тим, що відновить пошкоджені нервові зв'язки. Тому, на мій погляд, це адекватно, це реалістично. До речі, під цим відео буде посилання на телеграм-групу, в яку будуть викладені всі мої медичні документи та переписка з лікарями, щоб ви прочитали і переконалися, що це все правда. Я сподіваюся, що ми зробимо цю групу. <laughs> На даний момент зйомки цього відео групи цієї ще нема. Бо то одне, то інше, п'яте, десяте. Коротше, часу поки немає. Ну, вибачаю, що я з'їв багато вашого часу. Дуже вдячний тим, хто додивився це відео до кінця. Буду дуже вдячний за ваші лайки, коментарі, за підписки, поширення, а також, якщо ви це все зробите на каналі моєї любої коханої дружини. Ну, до зустрічі в наступних відео.